Я вам сьогодні це показувала. Що це таке? Як це називається?
Гроші.
Це гроші.
Гроші.
З чого зроблені ці гроші?
Бумаги.
З бумаги, з паперу вони зроблені, так? Їх можна порвати?
Ні.
Можна. І водичку, якщо кинути, теж вони порвуться дуже легко. А спалити їх можна?
Ні.
Можна спалити. Вони горять, тому що вони з паперу зроблені. Пам'ятаєте, я вам казала, що ще в нас існують
Из металла, из металла, из металла, из металла.
молодці металеві. Давай, дякую.
Металл.
Металеві гроші, і вони називаються як?
Металл.
Монети.
Металл.
Артурчик, монети.
Монеты, монеты. Я хочу.
Але колись цих грошей не було.
Ого. И домой.
Уявляєте?
Да.
Не було таких грошей. І що люди придумали зробити? Вони використовували гроші мушлі, от, ракушки. Златка, сьогодні ти принесла мені мушлі, так? Колись це були гроші, і вони обмінювали дуже гарні мушлі.
Я не хочу играть, я домой хочу.
Вони обмінювали їх на товар. Наприклад, принесли мушлю, а їм дали яблучко. А ще замість грошей використовували камінчики різноманітні. Ось такі брильянти всякі і так далі. А ще навіть пір'ячко використовували теж замість грошей. Дай, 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 дай.
Я хочу.
Дай, дай, дайте пір'ячко.
Вау, какой классный пистол.